Друзі, усім привіт! Ну що ж, завершився товариський поєдинок. Нова Зеландія у себе вдома на стадіоні Бімо Філд. Команда приймає збірну України Сергія Реброва. два один! Збірна України перемагає, голи Олексія Гуцуляка та Олександра Зінченка. Принесли українській збірні перемогу. За Нову Зеландію забивав Стаменич. Давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. Нова Зеландія чотири два три один, стартова розстановка у господарів, головний тренер команди е, Бейзлі. Ну і ось така стартова одинадцятка у Нової Зеландії. чотири два три один стартова розстановка Нової Зеландії, Кроком у воротах, пара центральних захисників е, Боксел, Серман, Какачі, е, Біндон, е, відповідно, по флангах, Белл, Стаменич опорні півзахисники, Сінгх атакувальний півзахисник, Гарбет, Юст по флангах та Уейн у нападі. Це стартова розстановка, відповідно, Нової Зеландії. Збірна України, Сергій Ребров, головний тренер команди української збірної, чотири три три стартова розстановка української збірної, Андрій Лунін у воротах, пара центральних захисників Чеберко, Ілля Забарний, Богдан Михайліченко, Олександр Тимчик по флангах, Михайленко, Олександр Піхальонок, Ігор Назарина, трійка півзахисників, Олексій Гуцуляк, Владислав Кабаєв та Олександр Зубков у нападі. Це стартова розстановка, відповідно, української збірної. Тепер, друзі, давайте безпосередньо будемо про сам футбол говорити, про сам матч. Ну що ж, друзі, українська збірна, в принципі, заволоділа територіальною ініціативою, більше Україна і м'ячем володіла, і, в принципі, українська збірна більше проводила часу якраз то в позиційній атаці. А в цілому матч був плюс-мінус рівний. У Нової Зеландії проходили небезпечні атаки, і в української збірної непогані атаки проходили, справді. Ось, пригадується, в української збірної був момент на п'ятнадцятій хвилині матчу, хороша комбінація по лівому флангу в Україні, де подача до штрафного майданчика, удар головою! І вдається відбити воротарю Нової Зеландії цей м'яч Олексій Гуцуляк. Якщо не помиляюсь, там пробивав вже головою. Але неймовірний сейф робить воротар Нової Зеландії. Хороші були справді моменти в української збірної. Дуже хороші були моменти. Ще пригадується небезпечну скидку головою Владислава Кабаєва, коли Владислав Кабаєв, якщо не помиляюсь, то саме він головою там робив скидку на Ігор Назаріна вже на порожні ворота, але захисник Нової Зеландії вибиває м'яч. Вбиває м'яч. У Новій Зеландії також виникали свої доволі таки перспективні непогані атаки, але в цілому в Україні було більше ударів. Україна м'ячем більше володіла. Ще на тридцять першій хвилині матчу супершанс був української збірної, коли, в принципі, комбінація та непогано пройшла.
І вихід, по суті, був один на один під гострим кутом, але воротар Нової Зеландії відбиває цей удар. Потім ще добивання було Олексія Гуцуляка, але Україні ні, не Олексій Гуцуляк, а Владислав Кабаєв. Якраз пробивав. Не забив Владислав Кабаєв. Дуже хороший момент був української збірної, дуже хороший був момент. Тож перший тайм завершується, завершується він в мирову нічию нуль нуль. В Новій Зеландії на другу сорок п'яту хвилинку, до речі, вийде Еліот, Вуд, Руфер, Бар... Барбарусес, Ол Девріс. В Україні вийде Олександр Зінченко, Віктор Циганков, Коля Шапаренко, Рома Яремчук, Максим Таловєров та Мартинюк. Друзі, другий тайм. Другий тайм, справді, дуже цікавий початок другої сорок п'ятої хвилинки. Україна більше володіла м'ячем, більше створювала моментів. Отже, на сорок дев'ятій хвилині матчу після стандартного положення Україна створила непогані доволі такі моменти. Хороший, до речі, був момент. І пробивав та непогано Олександр Зубков. Але цей удар відбиває воротар Нової Зеландії. Дуже хороші моменти в Україні. Прям дуже, знаєте, друзі, хороші проходили атаки, перспективні. Ну і ось вона, п'ятдесят четверта хвилина матчу. В України були хороші моменти. Українська збірна тиснула. п'ятдесят четверта хвилина матчу. По лівому флангу Україна атакує. Богдан Михайличенко. Передача на Олексія Гуцуляка. Удар! Гол! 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 Україна! Забиває гол на п'ятдесят четвертій хвилині матчу. Олексій Гуцуляк пробиває з розворота. Потужний удар Олексія Гуцуляка в ближній кут. І українська збірна відігралася. Перепрошую, не відігралася, <laughs> вийшла вперед на п'ятдесят четвертій хвилині матчу. один нуль Україна. п'ятдесят четверта хвилина матчу. Олексій Гуцуляк. Гарматний удар футболіста Житомирського Полісся. В самісінький ближній кут, і українська збірна повела в рахунку. Але буквально через п'ять хвилин Нова Зеландія відповідає своєю атакою. Непогано йде атака по правому флангу, йде подача з кутового, якщо не помиляюсь, да. Або якраз кутовий з правого флангу, йде подача до штрафного майданчика, скидка головою на дальній стійку, удар Стаменича і гол. Гол забиває Нова Зеландія. Гольову передачу записав е- е- Боксел. Саме він записав гольову передачу до свого пасива, робить скидку на порожні ворота, хороша скидка головою, і, ста, і Стаменич пробиває та забиває. Тому Нова Зеландія буквально через п'ять хвилин відігрується у матч проти України. Але українська збірна дуже здорово виглядала. І хороші та були моменти в української збірної. Дуже хороші проходили атаки, моменти. І важко було Нової Зеландії. На сімдесят третій хвилині матчу виходить Олександр Зінченко. Олександр Зінченко з'являється навіть на сімдесят четвертій хвилині матчу.
Олександр Зінченко виходить на футбольне поле. сімдесят п'ята хвилина матчу. Україна атакує. По лівому флангу Мартинюк, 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 подача! Зінченко, удар, гол! Гол, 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 гол! Гол забиває українська збірна Олександр Зінченко. З метрів одинадцяти пробивав, по суті, Саша як пенальті. Пробиває Саша чітко, чітко Саша Зінченко пробиває і робить рахунок матчі два один на користь національної збірної України. Нова Зеландія намагалася відігратися, намагалася Нова Зеландія відігратися, але українці дотримали цей рахунок, переможуть до кінця, і в кінці кінців суддя дає фінальний свисток, збірна України обігрує Нову Зеландію з рахунком два один. Голи Олексія Гуцуляка та Олександра Зінченка принесли українській збірній перемогу. Ну і Мартинюк також молодчинка, і справді Мартинюк, який вийшов на другий тайм і зробив гольову передачу. Шикарний простріл Мартинюка, і Саша пробиває з лета в самісінький дальній кут. Олександр Зінченка приносить українській збірній перемогу. І я вважаю, що Україна по ділу перемагає. Тут, друзі, статистики немає, зараз я її вам продиктую. сімнадцять чотири за ударами перевага України, вісім два за ударами в ствір, також перевага української збірної. За кутовими чотири один перевага української збірної, п'ять два по офсайдах, більше було офсайдів у України, п'ятдесят шість сорок чотири відсоток володіння м'ячем перевага України. Тобто Україна програє Нову Зеландію за усіма ключовими статистичними показниками і ударів, і володіння м'ячем. Е, вся статистика на боці української збірної. Ну і справді команда Сергія Реброва е, видала дуже сильний матч. Знаєте, друзі, дуже сильний матч видає українська відповідна збірна. І справді дуже сильний матч від е, збірної України. Дуже сильний матч від збірної України. Якщо такий підсумок даного матчу підвести, то абсолютно по ділу перемогла Україна. І справді, друзі, команда Сергія Реброва виглядала просто неймовірно. Переможні м'ячі Олексія Гуцуляка та Олександра Зінченка принесли Україні перемогу. За Нову Зеландію забивав Стаменич. Побажаємо, друзі, Новій Зеландії добра, Україні добра. Вам, друзі, усім бажаю тільки щастя та добра. Найголовніше, друзі, бережіть себе та будьте щасливі. Усім до побачення, бережіть себе, усім до нових зустрічей. Будьте, друзі, щасливі.